Не пити і не курити. Займатися сексом.
О. <laughs> Їду по трасі, побачив дідуся років 80, який їде на велосипеді. Хотів би запитати в нього декілька слів про його здоров'я, як так відбувається. Доброго дня, а можна вас на хвилинку?
О.
Та побачив, що ви так уже скільки кілометрів їдете, скільки вам років?
А де ви мене бачите?
А далеко їду, уже кілометра два ви, напевно. Скільки ви?
Ну, а скільки ви дасте?
Ну, я не знаю. Ну, так як багато їдете, років 50, ну, з виду років 80.
Ну, це немає. Без 25 100.
75.
Да.
Ого, а ви це в сусіднє село за хлібом чи це спортом так займаєтесь?
Я так спортом займаюсь.
Оце так спортом займаєтесь?
Ну да.
А по скільки кілометрів в день їздите?
У день?
Да. Чи вас коли як?
Ну, коли як? Ну, 10-15.
Кілометрів на лісопеті оце проїжджаєте?
Да. Ну, як десь їду, ну, кілометрів це на Чижівку, сюди їхати, то 35, ну, кілометрів 70.
Угу. А коли останній раз пили алкоголь?
Коли, зараз скажу, так, 40 год.
Більше 25 років назад, да? А не курите?
Ні. Не курю, це 40 год не пив.
Мало. Ну, це
Ну так випивали, бо в мене така робота строїтельна була. Ну 100 грам вип'єш такого, наче в день. Тоді покинув я її.
Хотів ще запитати, а що ви порадите молодим людям, щоб отак до 75 виглядали, як ви? Здорові, файні.
Ну, во-первых, не пити і не курити. Займатися сексом.
О.
Більшинство. Тоді будеш молодий.
І навіть 75?
Да, в 75, да.
Да, я вражений. Дивіться, це вам маленький бонус за те, що ви стали і зробили інтерв'ю. Це від добрих людей. Мені люди добрі передають гроші і кажуть, шукай цікавих людей. От ви мені дуже сподобались, тим паче, ну, займаєтесь і сексом, і спортом. Тому це вам просто так за те, що відклик.
Це якось неприлічно.
Ні, ні, це від добрих людей добро. Просто добро передається далі.
Ну, дякую.
Все, давайте я вам потисну руку. Все, ого, оце, ну, як 25. Все, дякую.
Да. Удачі, хай вас Бог береже.
Вам також дякую.